Вітаю, товариство! Сьогодні буде е, трохи незвичний випуск, зроблений за вашими запитаннями, які ви поставили у рубриці «Спільнота», а також тими, що трапляються у ваших коментарях. Я їх завжди читаю і за можливості намагаюсь реагувати на них. Але перш за все не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, адже чимало з вас дивляться канал постійно, але чомусь лінуються підписуватись. Ну і за можливості долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. Це допомагає робити більш якісні відео. І переходимо до ваших запитань. Перше, що цікавить глядача каналу з ніком Євген Мусікер, це про колишнього начальника управління Служби безпеки України у Харківській області Романа Дудіна, якого одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року Де Бе Ер та Ес Бе У заарештували та висунули обвинувачення у державній зраді. На жаль, я цю історію особливо докладно не відслідковував. Окрім того, сам Роман Дудін особа доволі закрита, інформації про нього не так вже й багато. Однак запитання щодо його затримання таки є. Принаймні ще у квітні минулого року, тобто у розпал агресії, суспільне телебачення розповідало про те, як Ес Бе У на Харківщині успішно бореться з колаборантами, а до самого Романа Дудіна жодних питань не було, у тому числі й у самого Володимира Зеленського, на відміну від тих осіб, які відкрито перейшли на бік ворога і співпрацювали з ним.
Я теперь уже не Подожди.
Это читай.
Ну, я, я поддерживал много, да.
Ты поддерживал Путина, да, и реш... поддерживаешь армию России. Как-то ты не хорошо о флаге Украины, да, отзываешься? Да?
Извините. Ну да, это много ставил, я, я вам говорил. Ну, я, я уже это...
Дуже швидкий темп задають наші Збройні сили. Ми мусимо їм відповідати і надавати інформацію і працювати так, щоб їм не били в спину.
Відповідальність за колаборацію невідворотня. Завтра чи післязавтра – це питання другорядне. Головне – неминучість того, що справедливість буде відновлена.
Глядач з ніком Ян Просто цікавиться, за якою ознакою закуліса Зашобла призначила на вищі посади зрадників Наумових, кротів Деркачів і Єрмаків, корупціонерів на гарячому та Татарових, спійманого Ц Р У на аферизмі в Америці Брауна Арахамії, мародера з пулу Януковича головою Херсону Янушевського, бувшого члена банди фашиста Тіщина, а зараз послом бувшу профі в сексології.
Я думаю, що професіоналізм у цьому випадку є на останньому місці. Про історію з скандальним призначенням посла сексологині у Болгарію я вже робив відео. Нагадаю тільки, що у цій країні дуже сильні проросійські настрої, і ця історія тягнеться ще з совєтських часів, коли Болгарію неофіційно називали шістнадцятою республікою Ес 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 Ер. Але є й інша цікава історія. Скажімо, на Кубі Україна не має діючого посла з дві тисячі чотирнадцятого року. Куба є одним із союзників Росії, яка регулярно голосує в ООН проти України. У той же час у Центральній Америці є такі держави, як Гватемала, Коста-Ріка, Панама, які постійно підтримують Україну. То може варто перевести українське посольство з Гавани, водночас понизивши рівень дипломатичних стосунків з Кубою до однієї з цих країн. Ну, але, звісно, послом слід призначити фахового дипломата, а не психолога-сексолога. У продовження теми зрадників, просто Наталі дев'яносто один вісімдесят три дякує каналу за роботу і запитує, хто буде відповідати за здачу півдня. Спроба знайти відповідь на це питання є однією з ключових на моєму каналі, і ця тема присутня у багатьох інтерв'ю, і вона буде залишатись такою і надалі. Зараз я би не хотів називати персонально когось, однак до двадцять четвертого лютого політика зеленої влади була скерована на велике будівництво доріг та мостів, якими, як з'ясувалось, дуже гарно наступали московити. І що тепер користі з тих доріг, коли їх розбили московські танки та броньовики? І це ще не найбільша проблема, бо, на жаль, втрачених життів українців, а так не повернеш, а так само, як і в багатьох випадках втраченого нашими співвітчизниками здоров'я.
Частина цих грошей, саме тридцять, мені здається, три чи тридцять п'ять мільярдів з цих а, майже ста мільярдів, а, було домовленості, що ми їх витрачаємо, нарешті в Україні з'являться дороги. І всі це бачать, дороги будуються, тому що ніхто не зупинив цю програму. Ці гроші передали в бюджет. Із НАК «Нафтогазу». Всі ці гроші були в бюджеті, так? І, і частину від цих е, мільярдів було витрачено на важливу програму, яка забезпечує не тільки інфраструктуру для України, не тільки найголовніше, тому що частина цієї програми, більша частина, це, до речі, дороги до тих лікарень, е, куди їдуть люди.
Я вже не говорю про різні кримінальні оборудки з великим будівництвом, а про сам е, принцип, бо якщо хочеш миру, готуйся до війни, особливо якщо коли маєш хворого на всю голову сусіда. А вже після того можна буде подбати і про дороги, і про лікарні, і про все інше. І не треба буде думати, як повертати додому мільйони українців зі всього світу. Дякую за ваші запитання. Не забувайте підписуватись на мій канал і підтримувати його донатами. І все буде Україна!